Петро Черник, військовий експерт, полковник, вже долучається до нашого ефіру. Доброго ранку.
Слава Україні!
Пане Петре, ми бачили і чули заяву пана Тарнавського про те, що російські окупанти на Таврійському, зокрема, напрямку зменшили кількість штурмових дій і знову почали задіювати для ударів авіацію. Ми бачимо, що вони ось так хвилями діють і змінюють свою тактику, то роблять ставку на авіацію, то на особовий склад. Чи можна сказати, що так вони роблять для того, аби зберегти сили е, свого особового складу і зробити так, аби наступальні дії, е, активна фаза цих наступальних дій тривала довше?
Цілком слушна ваша точка зору, я її повністю поділяю. Противник не може допустити того, що називається обвал південного плацдарму. Бо якщо нам все ж таки вдасться вийти на північне Поазов'я і закріпитися умовно в районі Молочного Лиману, а ми добре розуміємо, що той плацдарм, котрий утворюється на лівобережжі, має собі за стратегічну ціль доторкнутися до Перекопського перешийку, то це направду для них буде дуже суттєва поразка. От і застосовує змішаний цикл тактики, виключно в тому розумінні, щоб направду стримувати наші сили. Найбільшою небезпекою дійсно залишаються важкі бомбові удари. На превеличезний жаль, боротися із носіями, ті, котрі скидають важкі бомби ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот і вже навіть касетні бомби ер бе ка п'ятсот ми поки що не можемо вирішити це питання, може тільки серйозна і якісна авіація.
Якщо послуговуватися аналізом, ну, того ж самого Інституту вивчення війни, є е, певний звіт стосовно погіршення погодних умов, десь багно вже підмерзає, але все ж е, значно уповільнився рух по фронту по всіх напрямках. І, власне, вони звітують про те, що експерти Інституту вивчення війни, що ані росіяни, ані українці не зможуть аж надто просуватися як в один, так і в інший бік, саме через зимовий цей період. В той же час мер Маріуполя, е, ну, точніше, радник мера Маріуполя пан Андрющенко зазначає, що окупанти в районі Маріуполя мінують мости, оборонні споруди будують потужні. Те саме, в принципі, ми знаємо, відбувається і на Запорізькому, ну, на Запорізькому напрямку. То тоді чого чекати на початок весни, якщо росіяни аж надто сильно вже так протягом зими підготуються і зроблять практично унеможливленням прохід наших військ вглиб противника?
Я не зовсім поділяю точку зору, що цей процес буде унеможливлений. Якби ми направду отримали достатньо і велику кількість далекобійних ракет, а не, не десять, не двадцять, не тридцять одиниць, а хоча б добру тисячу, скажімо, ей джі ем сто сорок Атакамс в американців на складах від трьох до чотирьох тисяч, це неймовірно багато, то вибивши їхню логістику на далеких, на далеких відстанях, особливо знищивши їх всі залізничні полотна, які тільки можливі, і не дати можливість їх відновлювати, то так відсотків на вісімдесят упаде логістичне забезпечення фронту як такого солдату в окопі, і їм в тому числі потрібні патрони, гранати, боєкомплект до мінометів, снарядів, їжа, теплий одяг, вода і тому подібне. Якщо це всього не буде до них доходити, то вони рано чи пізно виснажаться. Але якраз питання і проблема у тому, що союзники не вчать.
Пане Петре, просто, просто наш літній наступ загальмувався практично там в перші дні саме через активне замінування і полів, і інших шляхів, власне, якими ми мали ну, рухатися. І це завадило як піхоті, так і бронетехніці, до речі, західних зразків сучасній. І, власне, це саме буде відбуватися і навесні, скоріш за все. Як з цим боротися?
Ще раз, буду відстоювати свою точку зору, даруйте за наполегливість. Першу лінію, так зване забезпечення вручну, ми все ж таки пройшли. Ми зав'язали у другій лінії, котра, котра є основною, це велетенська мережа шанців, окопів, бліндажів, дотів, дзотів і тому подібне. Противник має хороше забезпечення. Війни виграє логістика. Хто краще винищить логістику, той і в, і в підсумку буде мати стратегічну перемогу. На превеличезний жаль, в цій частині ми поки що не можемо повноцінно їхню логістику нищити, бо не маємо тої зброї, яка потрібна.
Наостанок хотілося б розпитати, ми найближчим часом чекаємо на винищувачі еф шістнадцять, але знаємо, що є заява, є інформація про те, що невдовзі ми можемо отримати і від Швеції літаки «Гріпен», так, в Міноборони повідомляли про таке. Про які терміни може йти мова і наскільки це посилить українську обороноздатність, і наскільки ці літаки можуть працювати, я не знаю, в тандемі і посилити дійсно разом українську повітряну безпеку?
Чудова машина, це тобі це такий собі своєрідний аналог еф шістнадцять, дещо легша, але в чому її унікальність? Два моменти. Перше, це машина, яка може сісти навіть на непідготовлений аеродром. Тобто асфальтні дороги автострад і навіть польові дороги цілком зручні для його обслуговування. І це єдиний літак із західного світу, котрий має далекобійну ракету класу повітря-повітря «Метеор» до трьохсот кілометрів ураження цілей. Це неймовірно багато. Максимум, що мають американці, це ракета ей ім сто двадцять «Амрам», яка може завдавати ударів до ста вісімдесяти кілометрів. Якби дійсно у такій комплектації ми отримали літак, і тут є найголовніший момент, щоб нам союзники допомагали підсвічувати цілі, розуміти ці цілі, бо розуміємо, що триста кілометрів – це вже далеко за горизонтом, то проблему їхньої стратегічної авіації, котра скидає дошкульні важкі бомби з допомогою цього літака і ракети «Метеор», можна було би вирішити.
Зрозуміло, спасибі вам. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був із нами на зв'язку.